Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Підтримала ворога, Ес Бе У повідомила про заочну підозру колаборантці, яка співпрацює з окупантами на Луганщині. Кожній дитині родина. На Черкащині проживає понад півтисячі родин, де виховують усиновлених дітей. Спорт для всіх. У Черкаській спеціалізованій школі номер три відбувся спортивний інклюзивний захід «Черкаси Опен». Споживання електроенергії відповідає сезонним показникам. вісімнадцятого вересня станом на дев'яту тридцять воно було на тому ж рівні, що й попереднього дня у середу, повідомляє Укренерго. сімнадцятого вересня добовий максимум споживання був зафіксований увечері. Він був на один і один відсоток нижчим, ніж максимум вівторка. Активне енергоспоживання спеціалісти радять перенести на період найбільш ефективної роботи сонячних електростанцій з одинадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Служба безпеки викрила ще одну поплічницю ворога, яка пішла добровільно на співпрацю з окупантами на тимчасово захопленій території Луганської області.
За матеріалами справи фігуранткою є шістдесятип'ятирічна жителька захопленого Красного Луча, яка працює на користь Російської Федерації.
Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф зрадниця підтримала ворога та прагнула допомагати в утвердженні окупаційної влади на захопленій території. За це загарбники призначили її на посаду директора так званого територіального відділення державної установи Республіканський центр зайнятості Л Н Р в місті Красний Луч. На цій посаді вона брала участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи псевдоустанови відповідно до російського законодавства. Крім цього, вона сприяла працевлаштуванню місцевого населення на підконтрольні рашистам підприємства. Наразі на підставі зібраних доказів слідчими Служби безпеки України повідомлено фігурантці про заочну підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність.
Зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Розслідування проводили слідчі Ес Бе У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.
Поліція Черкащини знову у жалобі. На щиті повернувся поліцейський стрілецького батальйону Костянтин Вара.
Герою було лише тридцять п'ять років, у нього залишилася дружина та донечка. Костянтин народився в селищі Маньківка Уманського району, працював в органах ем ве ес дві тисячі одинадцятого року. Торік у липні приєднався до лав стрілецького батальйону поліції Черкащини. Загинув у бою з російськими загарбниками. Він був відданим сином, чоловіком, батьком і справжнім офіцером поліції. Прощання із загиблим відбудеться дев'ятнадцятого вересня у Маньківці. Патронат і всиновлення – шанс змінити життя на краще. Так вважають ті, хто взяв відповідальність виховувати дітей, народжених в інших сім'ях. Малеча, у якої початок життя склався не так щасливо, але яких доля звела з кращими батьками.
Раз на рік ці люди відзначають своє, так би мовити, професійне свято – День усиновлення, яке в Україні припадає на сімнадцяте вересня. Цього разу зібрав батьків-усиновлювачів із різних громад Черкащини. У кожного з них своя складна і водночас трепетна історія знайомства з дітьми.
Ми працюємо з дружиною патронатними вихователями. Рік назад до нас в родину привезли троє діток маленьких, три місяці, два роки і п'ять років. Дітки всі були з одної сім'ї. Були вони в нас на протязі трьох місяців, ну так, терміни в нас по роботі. Через три місяці забирають їх знову до мами.
Там нібито покращились умови проживання, а рідна матір знайшла нового співмешканця. Здавалося б, життя діток мало змінитися, проте малечу довелося знову повертати в патронатну родину. Старій сім'ї не догледіли дворічного малюка. Нині півторарічний хлопчик та шестирічна дівчинка всиновлені, а їхні нові батьки не знають більшого щастя.
І дітки радісні, особливо старша, вона ж це все розуміє, вона це, ну, все пережила, всі ті, як би сказати, важкі дні, я б так би сказав, які були в неї з мамою. Вона дуже хотіла залишитися в нас у сім'ї. Ми ж перед цим розмовляли з нею, чи вона хоче, чи не хоче, чи вона, ну, як вона до цього ставиться. Вона з задоволенням, що я б хотіла у вас залишитися і без кінця вже, коли ж ви вже підпишете документи.
Деякі сім'ї усиновлюють щойно народжених дітей, яких не захотіли забрати із пологового будинку. Така історія трапилася із Володимиром. У нову сім'ю його забрали, коли малюку не було й року. Років у вісім дізнався від батьків про те, що його всиновили, і сприйняв це спокійно. Каже, все життя йому не відмовляли практично ні в чому, а виховували в любові та піклуванні. Одружився, має сина і передає батьківську мудрість вже йому.
У нас немає ніяких сварок, ми все, все рішаємо спокійно. Також, ну, син мене ще не говорить, він, ну, зато розуміє. І теж йому достатньо спокійно об'яснити, і він Ну, слухається. Головне чути і розуміти.
Щодня вони виконують титанічну роботу, бо ж виховати дитину – це не лише про забезпечення базових потреб, як от нагодувати, вдягнути й вилікувати. Це вчасна мудра порада, це щирі обійми в скруті, це підтримка, коли все, здавалося б, руйнується на очах. І довіра, яку надважливо зберегти між дитиною та прийомними батьками.
Не та справжня сім'я, де є рідні кровні зв'язки, а та справжня сім'я, де дитина зростає в любові, в повазі, в розумінні, де її підтримують, де її сприймають і де вона зростає в безпеці.
Сьогодні тема всиновлення обговорюється відкрито. Прийомні батьки не приховують свого статусу від дітей та суспільства. Це нормально і так має бути, додає посадовиця. На зустрічі патронатних та прийомних батьків відзначили подяками й обласного рівня. Привітав причетних зі святом заступник очільника області.
Даєте всі можливості для того, щоб вони навчалися, виховувалися, зрозуміло, жили таким повноцінним життям, як, яке ви їм створюєте. Це сім'ю, родину, опіку, для того, щоб вони могли знайти шлях на навчання, на виховання, на вірних друзів, які вони здобувають у своєму освітньому середовищі серед діток однолітків.
На Черкащині проживає понад пів тисячі родин, де виховують усиновлених дітей. шістсот шістдесят три хлопчиків та дівчаток знайшли своїх справжніх батьків, які дають їм належні умови для зростання. Такі сім'ї підтримує й держава, зокрема соціальними виплатами. Тож у профільній службі закликають скористатися можливістю всиновлення тих, для кого сім'я – це не просто слово, а покликання. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
За минулу добу рятувальники ліквідували сім пожеж на відкритій території. Зокрема, до Центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про те, що у селі Леське Черкаського району горить суха рослинність. Через необережне поводження з вогнем випалено п'ять гектарів сухостою. У селі Старий Коврай, що на Золотоніщині, на території приватного домоволодіння вогонь із трави поширився на сусідній житловий будинок та металевий вагончик. Пожежа знищила рослинність на площі шістсот квадратних метрів та пошкодила перекриття будинку. Аналогічні випадки сталися на Звенигородщині та Уманщині, повідомила прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області. Уряд розширив державну програму «Пакунок школярам». Вже з першого жовтня до неї додадуть книжки. Про це повідомляється на офіційному сайті Міністерства культури та стратегічних комунікацій. Там зазначили, що таке рішення не потребує додаткових бюджетних витрат, але може дати значний ефект для розвитку дітей, їхньої любові до читання та розвитку культурного середовища загалом. Окрім того, підтримає український книговидавничий ринок та книгарні.
У Черкаській спеціалізованій школі номер три відбувся спортивно-інклюзивний захід «Черкаси Опен». Він об'єднав понад п'ятдесят учасників із різних куточків України та став майданчиком для обміну досвідом у сфері інклюзивної освіти. У програмі були інклюзивна гра та воркшопи для школярів і педагогів. Детальніше у сюжеті. На захід завітала команда з Полтави. Її представниця Олена Сохань зазначає, такі події сьогодні особливо важливі, адже дають можливість об'єднувати дітей із різними потребами та створювати простір для рівних можливостей.
Зараз такий важкий час, коли дуже багато у нас дітей і молоді, ну і дорослих, звичайно, які йдуть з різними видами інвалідності. Це і ментальна, і фізична інвалідність. І в зв'язку з цим потрібно організовувати так життя на даний момент, щоб вони могли якось співпрацювати, якось разом бути в середовищі. Якщо це діти, то в освітньому середовищі, якщо це дорослі, то в будь-якому іншому, просто в суспільному житті.
Черкаські титани – таку назву має команда школи номер три, яку представили троє учнів. Вони грали в інклюзивну гру «Бочча», демонструючи згуртованість і командний дух, а змагання стало для них не лише спортивним випробуванням, а й можливістю навчитися взаємопідтримки та співпраці.
Сьогодні проходить гра в бочче для дітей з обмеженими можливостями. Я вважаю, це чудова ідея і ініціатива, щоб дати можливість проявити себе, показати свій потенціал, бажання.
Зі слів Наталії Капустян, це інклюзивний захід, який проводять уже не перший рік. Вона зазначає, чудово, що у місті розвивається гра бочча, адже вона доводить, люди з різними функціональними можливостями можуть рівноправно змагатися, реалізовувати свій потенціал і відчувати себе частиною великої команди.
Насамперед, це інклюзивний захід, тому що у нього грають усі без винятку, чи люди з інвалідністю, чи люди, ну, нормотиповні. От, і на сьогодні це просто така зустріч, це популяризація цієї гри, щоб підтягнути діток, тому що майбутнє – це наші діти, і на сьогоднішній день ця гра боча, вона вже стала паралімпійською грою. І, ну, вона у нас тільки розвивається в Україні, і вже є такі люди, які гарно грають.
Кілька років тому у освітньому просторі Черкаської школи номер три почали впроваджувати гру бочча. Завдяки виграному гранту міського голови команда вийшла на міський рівень та навіть відвідала місто Мальме. Нині ж цю гру представляють і іншим, зокрема освітянам, поширюючи інклюзивні практики в навчальному середовищі.
Сьогоднішній і завтрашній день Це скоріше не змагання, це інклюзивно, інклюзивно-спортивний захід, і який, я сподіваюся, далі отримає подальший розвиток в нашому місті, де ми будемо працювати, ми будемо запрошувати і поширювати різні форми взаємодії з інклюзивними учнями, тому що це їм досить таки потрібно. А вони з нами, вони складова частина нашого освітнього простору, нашого навчального закладу.
Захід Черкаси Опен ініціювала громадська організація «Поруч», адже в країні багато людей страждають через воєнні дії. І потрібно створювати безбар'єрний простір, де кожен може відчувати підтримку та реалізувати свої можливості, каже Марина Тищенко.
Ми побачили гарні приклади, які існують в Швеції, і, власне кажучи, завдяки тому, що я давно навчалася в Швеції, і ми евакуювали людей з інвалідністю, сорок три людини з Харкова до міста Мальме, яке стало теж нашими партнерами. Організація ФІПС долучилася до цього заходу і прилетіла представниця саме на цей захід, щоб сприяти нашій грі боча.
Цей захід показує, що інклюзивний спорт стає дедалі доступнішим для всіх верств населення. І неважливо, які фізичні можливості має людина.
Інклюзивний вид спорту бочі, який підходить людям з різними фізичними можливостями, з, з різною інклюзією. Це може бути Д Ц П, або людина може не мати певної кінцівки, але в цю гру можуть грати будь-хто, змагатись, соціалізуватись, спілкуватись, знаходитись в колі однодумців, підтримувати один одного і бути долученим до спорту.
Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA». У Черкасах автобус номер сім почав курсувати за оновленим маршрутом. Тепер він охоплює одразу два мікрорайони, куди раніше громадський транспорт не заїжджав. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. У прямому напрямку транспорт їде так: Юрія Іллєнка, бульвар Шевченка, Смілянська, Благовісна Байди Вишневецького, Оборонна Академіка Корольова, Руставі Одеська, Онопрієнка Смаглія, Олексія Панченка, генерала Момота. У зворотному напрямку генерала Момота, Одеська Руставі, Академіка Корольова Оборонна, Байди Вишневецького Надпільна, Смілянська, бульвар Шевченка, Юрія Іллєнка. Зараз на лінії працюють чотири автобуси, два з табличками сім – новий маршрут через оборону та два з табличками сім – старий маршрут. Щоб було простіше орієнтуватися на автобусах нового напрямку, додатково зазначено новий маршрут. Відповідні зміни внесені є у додаток «Дозор».
Атмосферний фронт та циклон з центром над Кримом продовжують впливати на погоду Черкащини. Вже випало від трьох до двадцяти міліметрів дощу, найбільше отримала Чигиринщина – двадцять міліметрів. А це майже дві декадних норми вересня, найменше лише три міліметри дісталися Золотоноші, повідомляють синоптики. У п'ятницю дев'ятнадцятого вересня атмосфера стабілізується під впливом антициклону з південного заходу. На фоні зростання атмосферного тиску хмар стане менше і сонячна енергія краще прогріватиме повітря до вісімнадцяти-двадцяти трьох градусів. За попередніми модельними оцінками, схоже, що найближчі вихідні стануть останніми по-літньому теплими з температурами вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів. Ще буде змога погуляти у футболках, шортах та коротких сукнях. А вже із двадцять п'ятого вересня осінь різко нагадає про себе. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA T R K, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!